Доброго дня! Хотіла би лишити відгук про компанію "Перша Віза". Е, Першою візою я працюю перший раз, але задоволена дуже їхньою роботою. Е, Вакансію, котру вони мені підібрали, е, мені підійшла, дуже подобається, і я би її всі, всім рекомендувала. Справа в тім, що коли звернулася по них за допомогою, я збиралася їхати до Польщі, от, але хотіла змінити працедавця і роботу. Залишила заявку на їхньому офіційному сайті, і буквально за півгодини зі мною зв'язався менеджер, який почав мені пропонувати е, всі можливі вакансії, ті, що можуть мені підійти. Е, Основною вимогою було те, щоб було по дванадцять годин, міг бути позмінний робочий графік, але щоб робота була поблизу якихось великих міст або е, ну, такі великі містечка. І робота сидяча, стояча, але не дуже складна, тому що на дуже складній роботі по дванадцять годин не дуже багато витримати можна. Тому е, врахував, менеджер врахував всі ці мої побажання і запропонував е, досить немало підходящих вакансій. З-поміж них я обрала те, що мені підійшло, і е, буквально за чотири дні ми всім питання погодили і стосовно документів, і стосовно вакансії. Я приїхала в Польщу, працюю. Е, Робота мені дуже подобається. Моя робота — це є упаковки для косметичних засобів, різні баночки, різні туби. Е, На заводі колектив дуже хороший, спокійна, не тяжка і, головне, дуже цікава робота. Тому е, всім бажаючим їхати в Польщу на роботу я рекомендую звертатися по допомогу до е, першої візи, тому що вони дуже відповідальні і дуже класно роблять свою роботу. Дякую.